Поменялось очень многое, начиная от образа жизни, от образа мышления. Начинаешь по-другому думать о том, как ты думаешь.
Саме в період мого навчання в kmbs наша компанія зробила неймовірний якісний і фінансовий стрибок.
В бізнес-школі я від функціонального менеджера виріс до професійного підприємця.
В моей компании изменилось резко все. Я продал компанию. И теперь я на пороге создания новой.
Бізнес-школа дала мені такий дуже-дуже сильний поштовх для персонального розвитку.
Я переосмислив своє ставлення до змін. Зміни – це, мабуть, єдине, до чого варто звикнути.